Збройні сили України помстились за смерть однорічного Дмитрика, але це пізніше. Нині поговоримо про те, як Збройні сили України і досягають успіху на певних відтинках фронту. Вони досягли тактичного просування в районі Покровська на Донеччині. Про це зазначають аналітики Інституту вивчення війни. І згідно із знімками, Збройні сили України нині просуваються вже на південь від Удачного. Тим часом Російська ж Федерація продовжує атаки в напрямку Покровська та інших населених пунктах. Про що йдеться? Українські війська досягли тактичного просування в районі Покровська, тоді як російські війська не змогли досягти успіху на більшості напрямків, попри активні наступальні дії. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Так, 12 липня армія РФ намагалася атакувати північ Сумської області, однак безуспішно. За даними російських джерел, командування РФ перекинуло частину 155-ї бригади морської піхоти до Кондратівки, для посилення наступу 40-ї бригади та 30-го мотострілецького полку. Щодо Харківської області. Там РФ продовжує наступальні дії, зокрема у напрямку Вовчанська, однак без успіху. Куп'янський напрямок. Атаки в районах Кондрашівки, Радьківки та інших населених пунктів завершилися провалом для рашистів. Лиманський напрямок. Атаки в районах Карповки, Торського, Діброви без результату. Щодо Донеччини. На Сіверському напрямку армія Російської Федерації атакувала поблизу Дронівки, Серебрянки, а також Виїмки, без змін лінії фронту. Щодо Покровського напрямку, згідно зі знімками, Збройні сили України там просунулися на південь від Удачного. І тим часом Російська ж Федерація продовжує атаки в напрямку Покровська, Красного Лиману, Мирного, Проміння та Сергіївки. Щодо Новопавлівського напрямку, то кадри свідчать про те, що війська РФ нещодавно намагалися просунутися у напрямку Новопавлівки, зокрема в районі Новохацького, однак населеного пункту захопити рашисти не змогли. Попри активні дії, армія РФ не досягла стратегічних результатів, а от українські сили продовжують локальні просування, утримуючи ініціативу на ключових напрямках. Ну а що відбувається нині на фронті, далі можемо почути і аналітику від військового оглядача Олег Жданов про все це детальніше.
Но, скажем так, Лиманское направление продолжает демонстрировать довольно высокую стойкость нашей обороны и, соответственно, враг, несмотря на 34 штурма, не добился никаких позитивных результатов. Наоборот, понеся огромные потери, российские оккупанты откатились на исходные рубежи. И линия фронта на Лиманском направлении остается без изменений.
Чего не скажешь про сиверское направление. Здесь на сиверском направлении 5 атак было на наши позиции. И, к сожалению, российские оккупанты в конечном итоге оккупировали Белогоровку. Но там уже, в принципе, и оккупировать-то нечего. Там уже даже каменного поля нет. Там больше сам населенный пункт больше похож на одну сплошную воронку. Там такое количество воронок, что даже эти камни, которые остались сначала от домов разрушенных, они все поразлетались, и там все в воронках. Меловые или известняковые карьеры, которые находятся в районе Белогоровки, то же самое, их фактически сравняли с землей. Столько кабов, столько артиллерийских боеприпасов туда прилетело, что далее удерживать эту территорию, я так понимаю, не было абсолютно никакого смысла. И поэтому наши войска отошли на новые оборонительные рубежи. Незначительно, но отошли. Так что Белогоровка, к сожалению, фиксируем, перешла под контроль российских оккупантов. Или то место, где была Белогоровка. Вот так лучше будет сформулировать и для понимания того, что же захватили оккупанты. Сколько? Больше года держалась эта позиция, даже, наверное, около 2 лет. Не могли рашисты пройти этот населенный пункт. Сколько они там народа положили, ну, цифры просто ужасающие. Хотя для Путина это расходный материал. Это как салфетка, высморкался и выбросил. Вот примерно так. На остальных же участках, кроме вот Белогоровки, на остальных участках Северского оперативного направления и боевой активности особой враг не проявлял. Все сводилось к позиционным боям и перестрелкам, и линия фронта осталась без изменений. Краматорское направление. Здесь остается довольно низкая интенсивность боевых действий. 4 боестолкновения было зафиксировано. Кстати, они через раз уже, российские оккупанты, через раз атакуют наши позиции в самом Часовом Яре. Ну, потому что безуспешно. Они там несут огромные потери, но продвинуться в этом населенном пункте они не могут. Поэтому они чаще даже атакуют на окраинах Предтечиного, в сторону Предтечиного, в районе Ступочек и Белой горы. Вот там они атакуют наши позиции с целью обойти Часов Яр и сразу выйти на Константиновку. Но безуспешно. Ни одна из четырех атак, которые они там осуществили, не увенчалась успехом, и враг, не добившись результатов, отошел на исходные рубежи. Краматорское направление, линия фронта без изменений.
Торецкое направление. Здесь чуть-чуть враг сбавил обороты, хотя продолжает давить и давит в Торецке, и давит на южном фланге Торецкого оперативного направления, пытаясь совместить усилия с Покровским направлением, дабы, опять же, выйти за пределы Торецка и дойти, но там гряда высот довольно серьезно идет перед трассой, на которую они так хотят выйти. Трасса — это Константиновка-Покровск. Вот, опять же, привязка к автомобильной дороге. Но безуспешно. Ни одна из 11 атак не увенчалась успехом, поэтому торецкое направление мы оставляем, остается без изменений.
Сполучені Штати Америки мають значні запаси списаних ракет, які можна передати Україні. Таку думку висловив Залужний. У США є великий запас списаних ракет, які вони могли передати Україні замість утилізації. Про це заявив екс-головнокомандувач Збройних сил України, а нині ж посол України у Великій Британії Валерій Залужний у своїй колонці для «Української правди». За його словами, Сполучені Штати Америки залишаються країною фактично необмежених можливостей із найбільш розвиненою економікою. Він підкреслив, що передача застарілих ракет Україні могла б стати дієвим рішенням. Залужний зазначив, що передача таких ракет не потребує додаткових бюджетних витрат на утилізацію, а для України є життєво необхідним кроком. Посол України в Великій Британії поділився, що на кінець 23-го року у США виготовили понад 170 тисяч ракет різних модифікацій. Більша частина цих боєприпасів була випущена ще у 1998 роках, а термін їхньої експлуатації становить 20-25 років, після чого зброю потрібно списати або ж утилізувати. Ну і також далі зацитую, що вважає Залужний. Отже, значна частина застарілого озброєння буде утилізована або передана іншим країнам-союзникам. Україна може скористатися цим шансом, системно направляючи офіційні запити у рамках різних програм, аргументуючи потреби в оперативному посиленні обороноздатності та гарантуючи Сполученим Штатам раціональне розпорядження цими запасами. Ну і раніше певні видання зазначали, що Сполучені Штати Америки передумали передавати Україні певні ракети, які можна було б використовувати проти російських безпілотників. Вашингтон вирішив перенаправити компоненти цих ракет у Перську затоку. Ну і крім того, генерал-майор зазначив і пообіцяв, що Німеччина також передасть Україні багато далекобійних ракет. Він поділився, що перші далекобійні ракети мають надійти на озброєння Збройним силам України уже наприкінці липня, тож будемо очікувати на підсилення наших сил оборони. Будемо говорити і про те, що анонсували на початку, про політику Трампа і що дописують певні західні медіа, адже Трамп нібито може конфіскувати 5 мільярдів доларів російських активів за кордоном для передачі, звісно ж, Україні.
Про що йдеться? Йдеться про те, що Дональд Трамп розглядає можливість нині схвалення нового фінансування для України. І це відбувається вперше з моменту його вступу на посаду президента Сполучених Штатів Америки у січні. Про це повідомляють наші колеги з посиланням на CBS News. Про це видання розповіло також кілька дипломатичних джерел. Чому ж Трамп розглядає нове фінансування для України? Співрозмовники видання розповіли, що нове фінансування від американського президента може бути спрямоване на те, щоб надіслати насамперед сигнал Росії, яка останніми днями завдала ударів по Україні за допомогою безпілотників та ракет. Всі ми бачили, як масовано рашисти атакували з повітря і використовували як ракети, так і шахеди також. За останні дні Росія здійснила найбільшу атаку безпілотників по Україні з початку повномасштабного вторгнення в лютому 22-го року по Києву та інших містах України. Журналісти зазначили, що Дональд Трамп на початку цього тижня натякнув, що планує надіслати Україні більше оборонної зброї. Лише за кілька днів до цього його адміністрація призупинила деякі постачання зброї. Про це ми також багато говорили в наших етерах. І крок, який один із чиновників Білого дому назвав частиною ширшого глобального огляду постачання зброї. Джерело можливого фінансування для України не зрозуміло, але офіційні особи Сполучених Штатів Америки повідомили виданню, що Трамп має під рукою майже 4 мільярди доларів Сполучених Штатів Америки, що залишилися від часів адміністрації Байдена, які можна було б використати для відправлення американської військової техніки до України. Колишні американські чиновники також повідомили журналістам, що президент Трамп має повноваження конфіскувати близько 5 мільярдів доларів російських активів за кордоном і спрямувати ці кошти до України. Хоча ні він, ні колишній президент Джо Байден не скористалися цими повноваженнями. Ну і до слова, раніше журналісти Політіко дописували, що Дональд Трамп може схвалити передачу Україні пакету допомоги на сотні мільйонів доларів. Ну і кошти, ймовірно, надійдуть з фонду, схваленого Конгресом Сполучених Штатів у 2024 році, який дозволяє вилучати зброю з військових арсеналів США.